Привіт, друзі! Мене звати Євген Ященко і я автор подкасту де твій фокус. Вже протягом 20 років я є християнином. За цей час я засвоював важливий урок. Незважаючи на те, що істина доступна кожному, другорядні речі завжди відволікатимуть нас від головного. Де твій фокус це подкаст, де головне стає важливим. За допомогою Біблії ми налаштуємо наш фокус на тому, що є важливим для Бога. Уявіть собі, що прямо зараз ви знаходитеся на борту Боїнгу 747. Цей літак є образом всього вашого життя. Цей лайнер заповнений усім добром, яке ви заробили та накопичили. На борту знаходяться понад 50 мільярдів фунтів стерлінгів і 500 тонн золота найвищої проби. Там ви зібрали найкращі картини вашого життя, всі нагороди та досягнення. Більш того, Свій літак ви оснастили найновішими нанотехнологіями безпеки і це вселяє вам почуття спокою. Хоча, часом, коли трапляється турбулентність, в голову вам приходять думки про те, що рано чи пізно системи літака можуть дати збої. Але як тільки тряска заспокоюється, ви одразу ж забуваєте про свій страх. Все своє життя ви думали, що ваш літак найбезпечніший. Але ось ваш Боїнг стрімко втрачає висоту. Один за одним двигуни починають відмовляти. Всі системи безпеки, на які ви покладали свої надії, виходять з ладу. Більше нема на що сподіватися. Але як добре, що у вас є парашут? Тепер перед вами стоїть вибір: спасатися, залишивши весь скарб життя, чи до останнього триматися за те, що немає вічної цінності? Як же важко зробити вибір у такій ситуації, стрибати і спробувати врятувати своє життя? Або влаштуватися зручніше і продовжувати вірити в свою унікальність і хибне почуття безпеки. І причина сумнівів одна: надто багато вас тримає на цьому борту, з чим ви не готові розлучатися. Ось сучасна картина того, як юдеї за часів Ісуса і після нього, відкинувши Христа, свій єдиний шанс врятуватися, трималися за храм та Єрусалим. Бо він повинен був врятувати їх та захистити від будь-якого лиха, принаймні як вони думали. Але Ісус Христос навчає своїх учнів, що одного разу все це буде зруйновано і осуджено, і храм, і Єрусалим, а в кінці часу і весь світ, і кожен, хто буде триматися за Нього, неодмінно програє. Ісус Христос дає учням застереження про цей світ і про страждання, які на них чекають у цьому світі. І так, Ісуса відділяє всього декілька днів від тих страждань, які йому належить прийняти на себе за весь світ. Тому він точно знав, про що говорить, передвіщаючи страждання і своїм учням. У цій частині Марк, пишучи віруючому Римі, говорить їм, що Христос слуга, який прийшов здійснити своє служіння через страждання та смерть, і це мало пояснити їм, що є ціна їхнього слідування за Христом. Світ відкине їх, вони страждатимуть, вони зіткнуться зі злом та несправедливістю. І починаючи з 11 розділу, Марк описує останній тиждень життя Ісуса Христа. Залишилося лише кілька днів, і Юда зрадить свого вчителя. Більшість подій відбувається в храмі, центрі релігійного життя юдеїв. І одного дня учні, дивлячись на храм, захоплюються його величою красою. Але Ісус сказав їм те, що схвилювало їх. Ісус відповідає на слова учнів про храм Він каже їм, що настане час, коли цей храм буде зруйновано, вони почують про військові чутки, настане час хвороб, їх почнуть зраджувати за свідчення Ісуса Христа. Але Він закликає їх стояти твердо до кінця, у терпінні довірятися Святому Духу, тому що Він дасть їм наперед, що говорити їх суддям. І ось Ісус звертається до учнів із закликом довірності: той, хто витерпить до кінця, врятується. Коли ж побачите гидоту спустошення, що встановлена там, де не слід. Хто читає, хай розуміє. Тоді ті, хто в юдеї, хай утікають у гори, а хто на даху, хай не спускається в дім, навіть хай не входить узяти що зі свого дому. І хто на полі, хай не вертається назад, щоб узяти свій одяг. Горе ж вагітним і тим, які ходуватимуть грудьми у ті дні. Моліться ж, щоб ваша втеча не сталася зимою. Марка 13, 14, 18. Треба розуміти, що Ісус, описуючи ці події останнього часу, використовує мову, яка була зрозумілою юдеям того часу. Жанр апокаліпсису був дуже поширений у ті дні. Апокаліпсиси являли собою мрії людей, в яких одного разу Бог втрутиться в хід історії і повністю знищить зло, встановивши нове царство. Причому вони вважали, що неможливо змінити цей світ. Він буде знищений вогнем, а потім Бог замінить його новим світом. Так вони висловлювали свої сподівання на нове світле майбутнє. І це вони робили не в прозі, а в поезії. А це означає, що нам не потрібно тлумачити кожне слово в цьому уривку, бо тут багато образів, і нам потрібно побачити загальну картину і причину, чому саме Марк передає це вчення Римській церкві. І тут нам не потрібно шукати відповіді на запитання, чи буде церква забрана до великої скорботи, чи після неї. Чи страждатимуть християни, коли настане тисячолітнє царство? Як на вашу думку, відповіді на ці запитання допомогли б першій церкві пережити гоніння? Як нам це може допомогти? Та ніяк. Тільки тому, що насправді ні пророк Даниїл, ні Ісус, ні Марк не задавалися цими питаннями. Марк хоче пояснити вчення Ісуса, Його божественність і служіння шляхом страждань та спонукати їх бути свідками Христа. Незважаючи на зовнішні обставини, наш уривок сьогодні записаний в Марка 1314.23. І щоб зрозуміти його, ми можемо умовно розділити його на три частини: перше. Заклик до втечі і молитви, друге причина втечі велика скорбота. І третє застереження про лжемесії. Не вірте їм. Тож, перше, стійкість та втеча. Залиште все ціне. У першій частині Ісус говорить учням стояти твердо, але з 14 го вірша Він каже їм, що настане час, коли вони повинні будуть втекти. Сьогодні ми можемо стояти, поки Бог дає нам цю можливість, але може наступити така ситуація, коли нам треба буде втекти від біди. Наприклад, війна, переслідування чи голод. Це ні в якому разі не заклик проти патріотизму. Свою державу потрібно боронити. Але як ми й говорили, це залежить від рівня загрози. Рівня небезпеки. Це було дивно чути для учнів Христа, бо куди ще тікати від біди, як не в Божу присутність, до Єрусалиму, до храму. І саме про це Ісус і говорив коли настануть ці дні, вам треба втекти і не триматись Єрусалиму. Юдеї надіялися на Єрусалим та храм, а не на Бога у своєму спасінні, і це стало їхньою згубою. Згадайте про коли Ісус ішов до храму і дорогою засудив Його в образі смоковниці. Тож Ісус описує цю втечу як невідкладно дахи в той час були рівними, схожі на сучасні тераси, а сходи йшли зовнішньою частиною будинку, а не всередину. Вони повинні були тікати, не заходячи додому, залишаючи все ціне, що в них є, і тікати не лише з Єрусалиму, а й навіть з Юдеї. У Писанні ми завжди бачимо, що скорбота настає раптово, ніхто не знає часу її приходу. тому треба завжди бути на поготові. У момент настання кризи відкривається, що для нас справді є цінним. Відкривається, чия віра була справжньою, а чия підробкою. Відкриваються наші цінності, те, на що ми сподіваємося, на Бога чи на своє багатство, на свої сили. Але Ісус каже: залиште на той момент все і тікайте. Все, що ви повинні робити в цей час, це молитися. І, друзі, саме молитва визначає, наскільки ми залежимо від Бога і покладаємось на нього, як на свого Спасителя. Моліться ж, щоб ваша втеча не сталася зимою. Втеча взимку була особливо небезпечною, тому що пересохлі долини могли вмить переповнитися водою, що сходить з гір, і забрати життя того, хто опинився не в тому місці, не в той час. Але треба бігти і все, що залишається робити, це покладатися на Бога. Коли, наприклад, солдату потрібно пробігти обстрілювану ділянку поля, головне не стояти на місці, бігти і сподіватися, що пронесе. Ми ж з вами сподіваємось на Бога, коли молимось. Це нагадує нам наш улюблений 22-й Псалом навіть якщо я й піду долиною смерті, не злякаюся я зла, бо ти зі мною. Випробовування скорботою спонукає нас спрямовувати свій фокус на небеса і дарує нам вічну надію. Отож, Ісус Христос дає своїм учням ознаку втечі: мерзота запустіння, осквернення храму. Цей вираз уперше зустрічається у пророка Даниїла Даниїла 9.27 та 11.31. Перше слово мерзота воно передбачає щось противне Богу, а друге слово запустіння передбачає, що через мерзоту храм залишиться занедбаним, спустошеним, його покидають святі, що моляться. І перше виконання пророцтва Даниїла про мерзоту запустіння зазвичай виявляється в оскверненні жартовника цілопалення в Єрусалимському храмі. Представником Антіоха IV Епіфаном в 167 році до Різдва Христового еліністичний цар хотів нав'язати язичництво юдеям та знищити їхню віру. Він увійшов у храм і поклав на жертовних свиню. У дворах храму влаштував публічні будинки, а в святе святих поставив статую Зевса. Той факт, що Ісус використовує тут той самий вислів, дай нам зрозуміти, що його виконання не обмежувалося подіями часів Макавеїв. Друге виконання пророцтва Даниїла ми бачимо, коли Єрусалим падає під натиском армії Тита у 70-му році. Тут мерзоту часто ототожнюють з римською армією або з воїнами, які зруйнували храм і встановили там свої прапори, які євреї вважали за ідолпоклонство, і мерзоту. І, звичайно ж, слова Ісуса вже справдилися. Але далі ми побачимо, що Ісус говорив також і про кінець часу, коли Христос прийде, щоб царювати. Тоді буде така скорбота, якої не було від початку творіння, і не буде. Перед 70-м роком, за свідченням Євсевія Кисарійського, церква втекла з Юдеї. Він розповідає: Люди, що належать до Єрусалимської церкви, підкоряючись откровенню даному перед війною, поважним тамтешнім чоловікам, залишили Єрусалим і оселилися в Переї у місті Пелі. Юдеї ж не просто не втекли. Але, бачачи загрозу римлян, навпаки наповнили Єрусалим і пережили жахливі страждання, голод і смерть. Жах облоги Єрусалима описав юдейський історик Йосиф Флавій, який сам пережив облогу. Він повідомляє, що 97 тисяч людей було взято в полон і продано в рабство, а 1 мільйон 100 тисяч людей померли та загинули від голоду та меча. Друзі, якщо під час руйнування храму. Люди могли уникнути загибелі, то в кінці часу, коли Ісус повернеться на землю, як цар, такої можливості не буде. Не буде куди тікати, не можна буде сховатися від гніву Божого і покарання за свої гріхи, і за головний гріх відкидання Бога. Тому Бог дає можливість сьогодні кожному довірити своє життя йому, щоб отримати спасіння і не зазнати тих вічних страждань. Розуміння того, що страждання прийдуть. Допомагає нам не покладатися на земне, але шукати вічного, шукати Божого спасіння. Далі ми читаємо з 19 го вірша про причину втечі це велика скорбота. Бо тими днями буде таке горе, якого не було від початку світу, що його створив Бог, і аж донині, і більше не буде. І коли б Господь не вкоротив тих днів, то не спаслася б жодна людина. Але заради вибраних, яких він вибрав, він укоротив ті дні. Євангелія від Марка 13, 19, 20. Скорбота для учнів Христа це насамперед не події кінця світу, а скоріше це кінець юдейського світу. Інакше навіщо тікати, якщо всьому світу кінець. Це кінець їхнього світу і останній знак від Бога, що Бог остаточно відкинув храм та Ізраїль, який не виконав свого призначення. І головне питання, як же Бог це допустив? Чому ж він не захистив свого дому, де його проставляли? І відповідь проста на цьому місці його вже давно не проставляли. Але найважливіший момент у всьому цьому повіданні ми пропустимо, якщо не звернемо уваги на головну особистість цієї історії. Це не Антихрист, це не Рим, це Бог. Ми читаємо, що настане така скорбота, якої не було від початку творіння. Питання якого творіння? Яке створив Бог. Іншими словами, Бог творець цього творіння, і саме він допускає цю скорботу. Це Його рук справа. Коли ми бачимо страждання сьогодні, чи думаємо ми, що Бог не справляється? Чи в нього не вистачає сил? А може він і не хоче допомогти? Тоді де ж його любов? Його любов виявляється в тому, що він скорочує ці дні страждання. І він робить це заради своїх дітей, ось його любов. Бог явив свою любов сповна, коли послав свого сина у світ і віддав його на розп'яття. Більшої любові годі й шукати. Але якщо люди відкидають її, то їм більше немає ніякого виправдання. Але тих, хто повірив, Бог захистить навіть у найважчий час. Бог скоротить ті дні, це означає, що усі скорботи перебувають під Божим контролем, і це дає нам сьогодні велику надію. Для римських громадян Рим уособлював собою владу та міць. Рим претендував на роль Спасителя і того, хто несе мир, саме він здатний захистити своїх громадян. Для кожного жителя Риму історія починалася і закінчувалася Римом. Він був тим Альфою і Омегою. Але Марк пише римській церкві: ні. Вся історія починається і закінчується істинним Богом, все під його контролем і правлінням. Це істина, яка втішає нас і надає нам сил слідувати за Христом сьогодні, і дає нам силу стверджуватись у своїй вірі, не дивлячись на обставини. Друзі, в історії людства останнє слово буде за Богом. Якщо тоді хто скаже вам ось тут Христос, он там, не вірте, адже постануть Месії та лже пророки і чинитимуть ознаки та чудеса, щоб звести, якщо вдасться, і вибраних. Ви ж стережіться, я все сказав вам наперед. Марка 21-23 мета вже месі та вже пророків спокусити всіх людей, але якщо можливо і обраних. Сьогодні є багато людей, які щиро шукають Бога і існує безліч цілителів, які позбавляють порчі наговору тощо, які намагаються ошукати людей. Є стільки вчень, що навіть стверджені можуть піддатися обману. Але ось що має нас зміцнити. Сила обраних полягає у слові якщо. Цілі вже пророки захочуть спокусити, якщо можливо, і обраних. А чи це можливо? Якщо людей, які не знають Бога, звабити легко, то віруючих, якщо можливо. Якщо можливо і обраних говорить про силу, яку ми маємо у Господі. Це наш захист, це Святий Дух, який вчить нас розрізняти, що є правда, а що є брехнею. І ось головне питання. Чому Бог допускає, щоб наша віра піддавалася загрозам зовні та сумнівам усередині? Бог допускає страждання, але й дає силу перенести їх. Він допускає тиск різних ідей, вчень, але дає силу вистояти у правді, щоб ми могли пізнати його, щоб ми могли побачити прояв Його сили. У таких жорстких умовах Бог працює з нашим серцем, змінює нас, зміцнює нашу віру. Він не позбавляє нас страждань, але завжди йде поряд з нами. Ви знаєте, що найдорожчі перлини часто знаходяться в найнекрасивіших раковинах, також і найдорожчі благословення знаходяться в тих обставинах, яких ми найчастіше хочемо позбутися. Ми знаємо, що великі люди народжуються у скорботах, найталановитіші композитори створювали пісні у смутку, нам не потрібно боятися страждань. Проходячи через них, ми вчимося співчувати людям і можемо допомогти їм у часи скорбот. Скорбота не може відлучити Божих дітей від Божої любові, але вона може відлучити тих, хто ніколи не був його дитиною. Страждання це лише індикатор, який вкаже, хто є хто в церкві. Але, схоже, сьогодні нам зовсім не потрібна скорбота, щоб це перевірити. Спокуси цього світу, комфорт і безтурботне життя справляються набагато краще. Благополуччя може бути небезпечніше лиха, і лихо рятівніше благополуччя. Далі Ісус говорить: не вірте, ось я наперед сказав вам я не позбавляю вас цієї скорботи, але я підготував вас до неї. Коли нам передають попередження про грозу, що насувається, ніхто не йде на пікнік, всі намагаються сховатися. Коли йде дощ, а ваша дитина виходить на вулицю, ви не починаєте молитися про припинення дощу. Але одягайте її в теплий одяг, що не промокає, гумові чуботи і даєте парасольку. Іншими словами, ви готуєте її до цієї поганої погоди. Макартур говорить: перша складова відношення до страждань, яка допоможе вам у тяжких випробуваннях, це очікування на них. У багатьох куточках світу слова Ісуса, як ніколи актуальні і своєчасні, покладуть на вас руки і гнатимуть вас, віддаючи у в'язниці. Будеш це вам для свідчення. Біль розбитих надій служить поширенню благодаті. Скорбота як ніщо інше нагадує нам про нашого Спасителя і повертає нас до життя в ньому, даючи нам сили виконати своє призначення. Віруючі християни в Римі страждали за свою віру. Це не було кінцем світу, але ця скорбота торкнулася саме їх особисто. І їм потрібно було зрозуміти останнє слово буде за Богом, а не за Римом. Влада і правління нашого Господа простягається далеко вперед. Він поставить остаточну точку, коли ми знаємо про це сьогодні? Як це може змінити наше слідування за Христом, друзі? Вірність у стражданнях має показати нам істинність нашої приналежності до Христа, що ми йдемо його шляхом. Одного разу літній християнин заперечив Джону Пейтону, який збирався вирушити місіонером на острови в Південних Морях, сказавши йому, але вас з'їдять канібали. На що Пейтон відповів пан Діксон, ви вже в похилому віці, і в недалекому майбутньому на вас чекає могила, де ваше тіло з'їдять черв'яки. Маю зізнатися, якщо все, що я можу, це жити і померти, славлячи Господа, то мені зовсім не важливо, хто з'їсть моє тіло, канібали чи черв'яки. І у великий день моє нове тіло буде таким же прекрасним, як ваше. Буде походити на тіло Воскреслого Викупителя. На що сподіваємося сьогодні ми, брати і сестри? Чи не опинимося ми подібно до тієї людини в літаку, яка покладається на себе, на безпеку свого лайнера, яка відмовляється від порятунку заради земного? Що покаже індикатор випробувань у вашому житті? Що ви справді вірний учень Христа, чи що ваша віра була лише підробкою порожньою? Друзі! Вже зараз Бог попереджає нас наперед, страждання прийдуть. Тож будемо готові до них, будемо вірити, що Господь проведе нас через них, а можливо, і звільнить нас від них. Прийдуть дні, коли нас захочуть обдурити, але ми будемо готові триматися істини. Ісус говорив учням, а зараз і нам говорить: ось я наперед сказав вам. Дякую усім, хто прослухав цей подкаст до кінця. Далі буде ще цікавіше з вами був Євген Ященко у подкасті Де Твій Фокус. До зустрічі!